Ви переконані у правоті свого подання і в тому,
На 100% більше. Ви подивіться, це доказ того, що ці 9 іноземців, 9 іноземців, експертів, і не можуть з нами справитися з двома маленькими людьми. На що він покликав? Він розуміє, що він винний на 100%. І всіх, кого може, закликає заплатити гроші. Він платить гроші. Ну, там які там із казки розказує, що він нічого не знав. Плюс тому, подивіться, Папієв, Бондар, хто це за люди? Ну, який це блок? Вам всі відомо. І він. От там кругова порука.
Яка у вас надія на те, що буде позитивне рішення по вашому поданню, судячи з сьогоднішнього засідання?
Якщо депутати уважно слухали і мене, і мого колегу, то в мене сумнів нема, що вони прийдуть це в зал і проголосують по закону, що треба його притягти. Безумовно треба. Бо він скоїв злочин, тим, що проти державу Україну, і тим, що всіх людей прийде. Ну що це таке? Ну ви послухайте, де це було чувано, щоб в парламенті України виступали якісь експерти, не мають жодного відношення до цієї справи. Жодного. Та в своїх виступах що вони зробили? Сказали те, те. Жодного по темі в межах подання не було сказано слова. Ви ж чули?